Добрий день, любі діти! Тема сьогоднішнього заняття – виставка малюнків, фотографій, плакатів до Міжнародного дня збереження озонового шару. Що таке озон? Озон – це безколірний, розчинний у воді газ гострим специфічним запахом. Слово озон походить від грецького озен, що в перекладі означає відчути запах, унюхати. Що таке озон? Озон – це форма молекулярного кисню, який позначається, он, бачите, О3. Ось. Озон утворюється у верхніх шарах атмосфери з кисню під впливом сонячної радіації. Ось утворюється над нашою земелькою отакий озоновий шар у верхніх шарах атмосфери. Ось, бачите, під впливом сонячної радіації змішується з киснем і образується така плівочка. Захист землі, озоновий шар. Що таке озоновий шар? Озоносфера, озоновий шар, озоновий екран, шар атмосфери, стратосфери, ось, в якому сконцентровано газ озон. Озоновий шар лежить в стратосфері на висоті від 15 до 35 кілометрів. Ось ми бачимо Земля, потім іде до 10 кілометрів тропосфера. Це повітря над землею, яким ми дихаємо. А потім тут показано такий великий, це така плівочка, озоновий шар, який знаходиться в верхніх шарах атмосфери, стратосфери, на висоті від 15 до 35 кілометрів. Що таке ж озоновий шар? Озоносфера – найважливіша частина атмосфери, що впливає на клімат і захищає все живе на Землі від небезпечних ультрафіолетових променів, частини сонячної радіації. Від сонячної радіації Такий озоновий шар, який захищає нашу землю. Початок виникнення проблеми. Що ж це за проблема? З початку 70-х років вчені стали відзначати неухильне виснаження цієї плівочки, озонового шару, який захищає нашу землю від ультрафіолетового випромінювання. У 1970-х роках була висловлена гіпотеза про руйнування озонового шару хлор, фтор або бром речовинами з промисловості. Ви знаєте, заводи, фабрики, ось різні шкідливі речовини, хлор, фром, бром та інші, що проникають у верхні шари стратосфери. Перехід проблеми на глобальний рівень. Що ж це за глобальний рівень? Що це за проблема? За розрахунками вчених, у разі втрати атмосферою 40% озону, 40% – це майже половина, все живе на планеті виявиться беззахисним перед смертоносним впливом ультрафіолетового випромінювання. Бачите, наше сонечко, воно нам корисно тоді, коли захищає нас озоновий шар. А коли не захищає, то цей ультрафіолет може, всі живі організми можуть бути знищені ультрафіолетовим випромінюванням. Якби не було цього озонового шару, то не було б і живих організмів. І наша квітуча зелена планета перетворилася б в пустелю. Ось отака проблема, діти. І 16 вересня це день захисту озонового шару. Ми повинні захистити цей озоновий шар і тим самим захистити себе. 16 вересня 1987 року, це вже десь 40 років тому, майже 40 років тому, було прийнято Монреальський протокол щодо речовин, що руйнують озоновий шар.
Да, що це за речовини? Згодом ініціативи ООН цей день став відзначатися як День захисту озонового шару. Озонового. Бачите, ось 16 вересня Міжнародний день охорони озонового шару. Тут показана плівочка, да, яка захищає нашу землю від ультрафіолетового випромінювання. Бачите, людина руками якби символічно хоче захистити земельку нашу. Що таке озонова діра? Озонова діра – локальне падіння озону в озоновому шарі Землі. Ось бачите, діра в озоновому шарі. Отака дірка. Коли через цю дірку йде випромінювання ультрафіолетове. Озонова діра є над Антарктидою, діти. Антарктида – це південний полюс. Ви знаєте з географії, південний полюс нашої Землі. І найбільша озонова діра розташована над Антарктидою. Вона у 1,7 разів перевищує площу самого материка. Ось така діра. Джерела руйнування озонового шару. Зараз ми розглянемо. Що ж, ось бачите, плівочка навкруги озоновий шар, наша земелька, і що руйнує цей озоновий шар. Холодильна техніка, бачите, руйнує. Ну, без холодильної техніки ми ніяк, це наші холодильники. І аерозолі. Видобуток нафти та природного газу. Бачите, шкідливі викиди. Вихлопи автомобілів теж руйнують озоновий шар. Ядерні вибухи. Що людство не повинно допустити? Ці ядерні вибухи, бо вони і взагалі війна, вона, оці всі вибухи, вони руйнують наш озоновий шар. І людству треба навчитися захистити нашу землю. Викид відпрацьованих газів при польотах висотних літаків та крупних ракет. Ось ці ракети літають і руйнують наш озоновий шар.
Хімічні добрива. Ось, бачите, вони теж руйнують озоновий шар. І спалювання промислового палива. Ось іде це в атмосферу, заводи, ідуть у повітря, а потім досягають нашого озонового шару, який і захищає нашу землю. Наслідки руйнування озонового шару. Наслідки страшні, діти. Парниковий ефект. Це розігрівання поверхні землі. Це коли ми бачимо, що так жарко, що нестерпно. І це є парниковий ефект, коли озоновий шар руйнується. Глобальне потепління. Ось бачите, яка температура влітку цього року досягала 40 і навіть більше градусів. Зміна клімату, зміна температурного режиму, режиму вітрів і дощів і підвищення рівня моря. Ось отака земелька була наша зелененька, а під впливом високих температур розтріскалася. Зниження врожаю. Да, і дощики не йдуть, вітри не дують, і виникає неврожай, посухи, брак продовольства і голод. Ось до чого веде руйнування озонового шару. А у людей враження рогівки очей, збільшення захворюваності на катаракту і сліпоту. Враження шкіри, різкий зріст числа ракових шкіряних захворювань, розвиток мутацій. Бачите, людина замість щоб то отак виглядати, ось такі мутації стає, молода людина стає як старенький дідусь. Отакі наслідки страшні ми бачимо, коли руйнується озоновий шар. Наслідки руйнування озонового шару. Ще раз розглянемо. Якщо озоновий шар зменшиться на 10%, тобто на десяту частину його стане менше, це спричинить розвиток раку шкіри ще в 300 тисяч осіб, катаракти в 1 мільйон 750 тисяч осіб. Постане серйозна загроза здоров'ю всього населення Землі, оскільки знизиться опірність людського організму. Ось ми бачимо, Ось сонце, наше сонечко, але якщо озоновий шар буде зменшений, ось не буде, буде дірки, і тоді буде така проблема. Ось бачите, тут оці балончики, ось ми бачимо, оці заводи випромінюють, ракети, ось все горить, все, що горить. Все це руйнує всі викиди, ось руйнують озоновий шар. Шляхи вирішення глобальної екологічної проблеми. Озонозбережуючі технології. Перехід на озонозбережуючі технології. Ось, бачите, як би руками ми малюнок такий намалюємо, що людина повинна захистити наш озоновий шар і тим самим захистити землю і себе, людство захистити. Вивід фреонів. Ось бачите, отаких фреонів називаються. Дуже вони небезпечні. Поступовий вивід фреонів з промислового обігу. Нові двигуни. У літакобудуванні нові конструкції двигунів зменшили викиди азоту. Цей азот руйнує озоновий шар. Заміна палива. Заміна палива в існуючому транспорті на більш чистий, екологічний, який не приносить шкоду озоновому шару. Діти, зараз ми розглянемо малюнки, плакати на виставку до Міжнародного дня збереження озонового шару. Ви створіть, будь ласка, свої малюнки. Подивіться, як намалювали малюнки діти, і подумайте, які малюнки намалюєте ви. Оце, бачите, О3 позначає озоновий шар. Ось сонечко випромінює. Ось отакий малюнок. Тут якби людина символічно намагається захистити, це рука як символ озонового шару для захисту землі і всього живого на землі від ультрафіолетового випромінювання.
Ось символічний отакий малюнок. Озоновий шар рятує нас. А хто врятує його? Людина. Да, тільки людина. Бачите, це як отакий замочок, який теж символічно, як змійка у нашому одязі. А тут такий замочок, який якби захищає нашу землю, озоновий шар від випромінювання. Ось хлопчик тримає земельку, ось, щоб на землі все було життя, було нам завдяки якщо буде зруйнований озоновий шар, то не буде нічого живого. Ось отакий символічний малюночок, бачите, якби такий озоновий шар, така дівчинка, вона як намагається захистити землю від цього випромінювання, зберегти озоновий шар. Збережи небо, захисти озоновий шар. Оце дівчинка, людина, символізує людей, які повинні подумати, що наш озоновий шар, нашу землю треба захистити. Символічні птахи, бачите, якби своїми крилами закрили землю. Ви можете теж намалювати, чи це буде лелеки, чи це будуть голуби. Ось отакий намалювати символічний малюнок, який призиває захистити нашу землю. Збережи небо, захисти себе і озоновий шар. Ось, ми повинні себе захистити, ось створити літаки, які не причиняють шкоду нашій землі, позбутися різних оцих аерозолій, щоб заводи наші були не екологічно чистими. Ось, і тоді на землі, бачите, тут дівчинка сумує, похилилася рослинка, а тут все ожило. Сонечко світе, озоновий шар захищає, ось, і всі радіють, і все живе на землі, і пташки, і люди, всі захищені. Захисти озоновий шар і клімат землі від руйнування. Ось, бачите, руками якби символічно, ось ми повинні захистити нашу землю. Такий малюночок можна намалювати.
Тут ні озоновим дірам. Бачите, утворилася якби озонова дира, і пінгвінчики якби її символічно отак латають, латають, щоб не було цих озонових дір. Цей пінгвінчик сидить під парасолькою. А чому пінгвінчику стало погано? Бо не захищений він від сонячного ультрафіолету. Тут дівчинка, ось вона все шкідливе, якби у пилісос хоче затягнути, а хлопчик озонову діру забиває цвяхами. Ось завод випромінювання, різні шкідливі речовини. А дітки, ну, понятно, що це не дітки, ясно, намагаються захистити. Тут ми бачимо на цьому малюнку доктора Айболіта. Да, він теж лікує нашу землю, захищає. Доктор Айболит, він захищає тварин. А треба і тварини, і людей, і все живе треба захистити. Ось дівчинка залатала озоновий шар, слоники їй допомогли. Ось вона залатала, якби символічно, озоновий шар. Ось заводи, ось шкідливі речовини вони вибрасують і озонові діри. А дівчинка ці озонові діри якби залатала. Ну, призив до людства, щоб не було цих шкідливих речовин, які руйнують озоновий шар. Ось. Тут земелька тримає такий парасольку, якби яка захищає озоновий шар від ультрафіолетових променів. А тут наша земелька, якщо ми її не будемо захищати, не будемо думати, буде плакати земелька, а на земельки будемо плакати ми, якщо люди не будуть захищати озоновий шар і захищати себе. Ось бачите, тут теж земелька плаче, вона вся зруйнована, залатана і дивиться, якою вона була. Чистенькою, гарненькою, зелененькою. Отакий символічний малюнок. Грустні малюнки дуже, діти. Порушення озонового шару Землі веде до загибелі всього живого. Бачимо. Якщо ми порушимо озоновий шар, то все живе загине.
А тут призив: будемо ми дружити з тобою і берегти озоновий слой. Ось. Ось, бачите, теж парасолька, і ми зберігаємо наш озоновий шар. Міжнародний день охорони озонового шару. Ось, бачите, ось такий. Сонечко хоче нас зігріти, але в нього ультрафіолет, і він шкодить. І оцей озоновий шар, який ми повинні захистити. Збережи небо, захисти себе, захисти озоновий шар. Бачите, теж у вигляді парасольки. І отакий озоновий шар, який обійняв землю. Ось, бачите, обійняв, щоб сонячний ультрафіолет не зруйнував нашу землю. Ось, щоб вона не розпалася отак на шматочки. Так, озоновий шар, як парасолька, захищає від радіації. Ось. І тут ми бачимо парасолька, яка захищає від радіації. Ось. А тут і тут парасолька, і тут парасолька. Але ось вони захищають від цих шкідливих речовин. Тут сонечко, яке несе небезпеку. Бачите, ось озоновий шар і все живе на землі. Тварини і ми, люди. Тут половина, бачите, тут захищене земелька, озоновий шар захищає земельку, а тут ні, тут діра, бачите, парасольки озонова дира. І озонова діра, вона руйнує землю нашу. Підвищується температура, і ми вже бачили, що відбувається з людьми. Тут теж половина. Озоновий шар у нас захищає землю і все живе на землі, а тут діри показані в озоновому шарі. Ось і земля, ось замість зелененької стає отака в тріщинах, все горить. Така небезпека. А тут земелька наша захищена і ось, бачите, зелененька. Ось такий малюнок можна намалювати. А тут наша земелька заплакала, бо недостатній захист.
День озонового шару. Захисти мене. Земля – це ми. Це ми, тварини, все живе на землі. Ось і призив «Захисти мене». Земля знову. Захисти мене, щоб не було оцих озонових дірок. Парасолька – це є озоновий шар, а це озонові діри. Їх не повинно бути. День озонового шару. 16 вересня – це день озонового шару. Ось бачите, озон. І земля посміхається, бо вона захищена. І тут озон, ось. І теж земелька посміхається. І ми на землі будемо посміхатися, якщо будемо мудрими. І будемо захищати нашу землю. А тут як намалювати малюночок? Зараз ми подивимось за допомогою, ось бачите, отакого транспортиру кругленького. Землю намалювали. Ось сонечко. Це наші материки. Так, очі. Ось отак можна намалювати за допомогою лінійки. Ось, світяться. Земля. Земля – це діти ми. Ми на землі і все живе на землі. І земелька наша буде посміхатися, якщо ми будемо правильно себе поводити. Ось так буде посміхатися земелька. Ось. А тут зараз парасольку. Парасолька – це символічний захист землі від ультрафіолетового випромінювання. Ось отак, за допомогою. Це можна взяти чи стаканчик, чи блюдечко маленьке і намалювати отакий малюночок нескладний. Парасолечку, це сонечко наше. Без сонця нема землі, нема життя. Але сонечко, бачите, може бути шкідливим без озонового шару. І парасолька – це є наш озоновий шар, наш захист від ультрафіолету. А зараз розфарбуємо. Це у нас хмарки. Пташки і слово написано.
Озон. Хмарки розфарбуємо. Ви теж, діти, можете намалювати такий малюночок, але можете намалювати трішки по-своєму. Ви бачили, які малюнки представлені, як малювали діти, і подумайте, як ви захочете намалювати малюнок, щоб не були малюнки однакові. Ці малюнки ми 16 вересня представимо на виставку, щоб вся школа побачила, які малюнки ми намалювали. Кожен клас, кожна дитинка прийме участь у цьому конкурсі. Хто сонечко намалює, хтось отакий простенький малюночок намалює, хтось намалює, може, якийсь більш складніший, подумає, що намалювати за цією темою. Чи квітучу землю, ось захищену озоновим шаром, чи земельку, яка страждає, озонові діри, наші парасольки. Ми, люди, повинні цього не допустити, щоб ніяких дір не було. І щоб війна пішла з нашого життя, і ми жили в мирі, і все було добре. Дякую за увагу.